Моє вітання, друзі. Стадіон Сталя, Стальова воля, місто у Польщі. І бачимо, тут у підтрибунному приміщенні вже зібралися футболісти львівського руху задля того, аби розпочати для себе новий єврокубковий сезон юнацька ліга УЄФА. Турнір, який вже знайомий для юнацької команди руху, у якому вони доволі впевнено виступали минулого сезону. Турнір грається. Футболісти руху м'яч собі повертають. Бакус одразу грає довгою передачею вперед за спини захисниками. Тут може бути цікаво! Виходить за межі штрафного майданчика. Зараз Шуткович. Перекидав Панченко вже м'яч через нього, але все ж таки тут ось так просто ледь не став автором гольової передачі Маркіян Бакус. Ну і тут, мабуть, юнацькою лігою УЄФА. Так, вони в минулому сезоні більша частина цих гравців не були основними. Хороша атака, м'яч штрафного майданчику, але не встигає. Тут не встигає завдати. Тут класно передачу Панченко віддавав. Лівий захисник, не Панченко. Квас. Відзначаємо, як але все ж таки національна першість ніколи не була на високому рівні там, і, відповідно, клубний футбол також. Зараз навісна передача удару Плоцо. За Плоцо центрфорвард, він спиною не... Він, звісно, міг пропустити, що партнер має бути там за позицією нього за спиною. Але, зрештою, бачив, м'яч діставався до нього, то і завдавав удару. І там їздить у стальовій волі. Тим часом атака руху лівим флангом. Вдається зараз Квасу зачепитися за м'яч. Простільна передача. Є підбирання, потрібен удар. Є удар, але блок. Протистояння гравців з однокореневими прізвищами там на цій наближній для нас. Знову рух не випускає своїх опонентів. Пастух підключає Поповського. Той простріляє на ближню стійку. Удар! І м'яч влучає у стійку воріт Сараєва. До того ж, офсайд фіксує бригада арбітрів. Нарешті вдалося розіграти, побудувати свою атаку футболістам руху таким чином, аби завершити її ударом по воротах, який би не змогли заблокувати футболісти Сараєва. Ну і дійсно бачимо десь на пів корпусу, але Квас завдає удару! Летів у дальній нижній кут воріт м'яч після удару Костянтина Кваса, але Арман Шуткович цей м'яч собі до рук забирає. Така неприємна насправді для голкіпера траєкторія була, м'яч якраз приземлявся і вдарився об газон перед кіпером Сараєва, але вдалося йому приборкати м'яч.
Перший м'яч, знову ж таки, вибивання від голкіпера дуже далеке. І Сараєво в штрафному майданчику, небезпечно, удар! І Сараєво! Ось так на 23-й хвилині поєдинку гравці Сараєво виходять уперед. Влучний удар завдає капітан цієї команди Бакір Нуркович.
In the 28th minute, the goal for the team FK Sarajevo.
Ну, відверто кажучи, ніхто, я думаю, не буде сперечатися щодо того, що цей гол ситуація на футбольному полі. Але дивіться, те, про що я вже говорив, те, про що ми казали, просто вибивання вперед від голкіпера, нав'язування тут боротьби і боротьба виграна, виводиться на ударну позицію Бакір Нуркович. Гарун Плоцо стає автором гольової передачі, і Сараєво виходять уперед. Допомагає своїм гравцям у контролі м'яча. І знову просто лонгбол від нього у боротьбу. І знову тут може бути гостро Бакос в такому стрибку. Десь з єдиноборства, але все ж таки влучає саме по м'ячу, не по опоненту. І, власне, грає м'яч, вийшовши за межі штрафного майданчика, страхує свою лінію оборони. Тут Праменкович, зміщуючи з лівого флангу, міг дістатися до м'яча якраз. До штрафного майданчика кидає Кітела. Пастух продовжує політ м'яча. Прийом м'яча в штрафному майданчику. Квас намагається пробити, але там занадто щільно. Пастух, удар, рикошет, стійка, добити! 1-1 стає рахунок. Але ні. Лунає свисток. Ми бачимо реакцію футболістів Руху. Ліг полежати, щоб виграти час для своєї команди.
Aga vaata,
Ну, так, в момент удару
ei kaitset ei olnud midagi.
Пастуха Панченко перебував у положенні поза грою. Ну, вже вдруге м'яч влучає у каркас воріт Сараєва. Щоправда, в обох епізодах в підсумку зафіксовано офсайд. І з іншого боку, цей другий епізод отримав ще більший розмір. Пастух на правий фланг, Кітела. Кітела удар по воротах завдає, вище воріт м'яч летить. Що ж, у нас 30 хвилин позаду. Ну, знову ж таки, в принципі, незважаючи на два чи навіть три приходи футболістів Сараєва до штрафного майданчика Руху, за 30 хвилин це мало. Загалом ми можемо казати, що це тотальна домінація від футболістів української команди, але в той же до свого штрафного майданчика, але атака Сараєва триває, стіночка! Небезпечно падіння! Немає тут пенальті, але Сараєво здобувають право на кутовий. Гостро зараз біля воріт української команди.
Ну і, в принципі, ви, думаю, як і я, чуєте емоції футболістів «Руху». І, я не знаю, мабуть, вже в перерві буде завданням тренерського штабу десь привести хлопців до ладу, до дружби, бо щось трошки їм не вдається. Вони... Турко виграв боротьбу, рух в атаці, м'яч штрафного майданчику, простріл і теж удар, Квас! Квас бити не дають йому бити, відпрацьовує у захисті зараз Фарук Бездроп. Ну і ще раз хочеться в повторі глянути на цей епізод, чи була можливість у Кваса тут, можливо, більш швидко завдати удару. Вдається прострілити. Десь не очікував таке відчуття Квас, що м'яч до нього таки докотиться. Ну, не вдалося краще обробити, коли вже м'яч вже в штрафному майданчику. Віддати на Пастуха і Пастуху завдати удару. Є цей удар, але ж вище воріт. Треба влучати. М'яч на лінії штрафного майданчика. Зрештою, ще пощастило, що від Турка м'яч не звалився у ворота. Трошки підсів, але грати активніше, більше виходити в атаку. І скільки простору, удар! Неточний удар зараз від Бакіра Нурковича. Ось ще одна атака Сараєва на повторі. Бачимо забагато, забагато простору. Ось тут в опорній зоні взагалі було дуже вільно. І оборонці ще нижче сідають флангові півзахисники. Зараз м'яч штрафного майданчику. Удар від Кваса. Не влучає в ворота. Ну і зараз навіть на загальному плані миті. Добре, не шести, тут ще з п'яти. Трошки брахувався. Пастух віддав хорошу передачу в штрафний майданчик. Зрозуміло, що в порівнянні з першою частиною зустрічі Квас. Ось зараз зійшли. Передача! Не встигає замкнути її. Звісно, аби встиг тут до м'яча Панченко, було б дуже щільна боротьба. Тут передача в опорну зону на Холода. Він може стріляти і стріляє. Блокується удар. Підбирання пенальті! Це пенальті! Давайте ось крупно ще раз подивимось. Квас грає м'яч і б'є його по нозі проти Шутковича. Вже ми таке десь бачили. Кітела! 1-1 стає рахунок на 66-й хвилині зустрічі. Нарешті! Нарешті! Дуже складно, дуже складно складався другий тайм, його початок, його перша половина для положення поза грою був Квас, але з іншого боку там рикошет доволі суттєвий був від захисника. М'яч змінив суттєво траєкторію руху. Немає порушення правил. Бездроп, навісна передача Кітела, де м'яч у центр. Класно, далі передача на Панченка, той входить штрафний майданчик. В штрафному удар! Рикошет повз ворота м'яч летить! Нідалчелік Блокує удари, м'яч летить повз ворот. Та офсайду не було. Елнас Саладжмович тут затримувався, прихоплював Панченка. Можливо, і цим зумовлена трошечки повільно. Звісно, прихоплював. Не став падати Панченко, дограв до кінця. Чекає, підставляється деякою мірою. І Фарук Бездроп фолить. Передача! Ой-ой-ой-ой-ой, не вдається Денисову тут проштовхнути м'яч. Швидко розіграли, не було офсайду, дотягувався, не знаю, можливо, навіть дотягнувся, але мінімально недостатньо все ж таки для того, щоб проштовхнути на вістря. І дальню стійку ніхто не замикав. Кітела, підбирання, удар! Повз ворота пробиває зараз Максим Музичук. Ось тут прибіг на вістря, Квас там дублював фактично Музичука і, відповідно, дальню стійку не встигав замикати. Кітела аж на бровці м'яч підібрав Денисов. Невдало грає дев'ятий номер руху. Дальній удар! Над воротом м'яч летить. Попович, Кітела втомлений, він не встигає, фолить. Друга жовта зараз буде. Ну, уже хвилин... То ми пам'ятаємо, як звертались до Кітели заспокоїтися, але так... Ось якщо там Бойко. І все. І все. На цьому все від естонського арбітра Йонаса Яновіца. Він дає фінальний свисток. 1-1 у першому матчі.